Вони не задоволені ходом, перебігом ситуації і тим, що українці вони не здаються, і більше того, навпаки, в деяких моментах об'єднуються. В нас випадає не стільки четвер, День Росії, а скільки п'ятниця, з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю. Продовження масованого терору з боку ворога. І в контексті тих напрямків, котрі найболючіші, мені випала трійка мечів. Це зазвичай випадає на Київ, і тому висока ймовірність продовження ситуації саме по Києву. Окремо виділити необхідно Одесу і Миколаїв, тому що в нас під загрозою йде як місто на воді. Я думаю, що саме море, тобто, тому що там випадала двійка пентаклів і випадала королева кубків. Що я ще дивився? Дніпропетровська область, не Дніпро, а Дніпропетровська область теж випадала. Я думаю, що тут ключові моменти – це Кам'янське, це Павлоград. Скоріш за все так. Давайте зараз подивимось, що сьогодні покаже. Це те, що я зміг пригадати.
А захід України переглядали?
Захід, спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід – це момент того, що і знов ж таки в нас випадає момент води, тобто на воді. Як бачите, є момент річки, міст, і ти в такому смуті продовження, як обстрільні моменти. Ну, тиск, додатковий тиск. Все в чомусь форматі на воді. Стосовно заходу України. Зараз є висока ймовірність того, що ворог буде намагатися впливати на об'єкти світлогенерації. От те, що ми бачили в минулому році, зараз карта циклічності, вона йде по карті вежі, по карті сонця. Причому це йде в контексті карти страшного суду. Тобто це буде стосуватися не тільки міст, де знаходяться великі об'єкти, пов'язані з світлогенерацією, Це буде стосуватися ще, воно не прямо йде як вплив, а поруч, біля цих об'єктів, як спосіб не стільки зруйнувати, або привести до якогось неконтрольованого катастрофічного чи страшного, дестабілізовувати далі ситуацію, тобто виводити в стан втрати контролю над ситуації такої певної зневіри.
Налякати? Коли ви кажете про об'єкти, то АЕС і якихось ГЕС стосується, прям чогось ми.
Я думаю, що це ГЕС, АЕС, ГЕС, АЕС і в контексті заходу України ми зрозуміємо, про які об'єкти ми кажемо. Тому що я переглядав Тернопіль, циклічність в нас випадає, Франківщина в нас випадає по карті вежі. В нас Луцьк, зараз я його ще детальніше переглядаю, наступні півтора-два тижні вони можуть бути досить насичені, причому в підвішеному стані, але все одно з умовно небезпечною ситуацією, тому що вони не отримають результату від тих дій, котрі роблять. Це їх виводить з рівноваги ще більше. І ми стикаємося з ситуацією, що зараз буде повторюватися наратив, гучні наративи за 2-3 роки, котрі ми вже чули. Орешник, АЕС, Одеса, що там ще в нас було? Чорнобиль, що ще? Ну, воно буде і це те саме, чому зараз ми чуємо ці маніпуляції з тілами? Тому що вони не задоволені ходом, перебігом ситуації і тим, що українці вони не здаються, і більше того, навпаки, в деяких моментах об'єднуються, хоча можуть бачити ситуацію під різним кутом і сприймати її по-різному. І за цього зараз будуть такі маніпулятивні процеси. Те, що сказати необхідно, це мені не подобається дуже Київ, Одеса, Миколаїв, Дніпропетровська область, Харків. Якщо брати захід України, Тернопіль, Івано-Франківськ, Волинь, вона в підвішеному стані з умовно небезпечним середовищем, і вся Україна, об'єкти світлогенерації, вони під прицілом ворога.
Якось так, такий розклад.
Росія отримає подарунки.
Так. В нас <laughs> павутина 3, 4, 5, 6. Але питання не в тому, що це якась ответка. Це момент спланованих дій. І нагадаю, що в нас червень місяць, він є трансформаційним місяцем, динамічним. На жаль, у нас він теж буде динамічний, такий турбулентним. Але і по Росії цікаво, тому що в них по воді, по двійки кубків, по двійки пентаклів є загрози для об'єктів, котрі знаходяться на воді. І я думаю, що це буде продовження, котре пов'язане руйнівних процесів, котре пов'язане з військово-морськими силами, скоріш за все так. Коротше, є шанси. Ми бачили, як палають літаки, але вже забули, як палають кораблі. І в нас є великий, великий...
Можуть навіть не палати, просто тонути. Разом з гамузом, який на нього завантажили.
Ну, я кажу, що в нас в цьому місяці великий шанс побачити, як надводне судно за короткий проміжок часу українська армія зробить апгрейд і перетворюють на підводне судно.
Перетворюється на підводне. Вікторе, давайте хороше. Хороше для України найближчий час.
Поки ми дивимося хороше на найближчий час, піді мною тут, отут, отут. QR-код. Всіх закликаємо долучитися до збору. Найближче хороше. <laughs> Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. В нас випадає карта сили. Карта сили – це момент правильного підходу до вирішення ситуації. Це момент того, що все ж таки навіть в цих складних ситуаціях ми будемо знаходити цей ресурс і можливість впливу на ситуацію з розумом, з не обов'язково фізичним якимось потенціалом, не обов'язково якесь озброєння, розумний підхід до виходу. Далі, в нас з позитивного все ж таки буде перепочинок. Тобто зараз треба півтора до 2 тижнів часу пережити цей терор з боку ворога, пережити, відійти від цих безсонних ночей. І далі в нас все одно випадає пряма перспектива як перепочинок, як ситуації, котрі в першу чергу дадуть нам можливості перелаштуватися. І друге, в нас вкотре випадає конструкція, котра пов'язана з картою Верховної Жриці і зв'язаністю по рукам та ногам для ворога, для імператора. Я не знаю, що вони там під час самітів, зустрічі, домовленостей будуть про що розмовляти, але буде вибудована якась конструкція, котра може дійсно працювати в контексті обмеження Росії, нашого ворога. Тобто в нас випадає Верховна Жриця як документ, котрий ворога зв'яже по рукам та ногам і повинен дуже сильно вплинути на пентаклі і на якісь внутрішні розбірки між собою. І це ми можемо побачити найближчим часом, тобто в цьому місяці. Однак, знову ж таки, головний момент, ну і щось повинно ще ворога фігачити. Тобто, я думаю, що може бути це про те, що ми переглядали раніше сьогодні. Тому є і позитивні дії. По дітям повинен бути обмін, по військовополоненим. Не обмін, а по дітям повинно бути повернення, по військовополоненим повинні бути продовжені обмінні процеси. Все впевнено.